Доброго дня. Моє ім'я Олександр. Я працюю в компанії Titan Machinery по Житомирському філіалу. Радий вам представити продуктивний прес, який працює по будь-якій культурі, яку ви хочете зібрати. Дана модель преса у нас 3155, також є 3160 та 3165. Різниця буде у різному тискові для пресування різних культур. Тобто, якщо ми хочемо пресувати сіно, якщо ми хочемо пресувати солому, це можна пресувати пресом 3155, 3160. Якщо ми хочемо пресувати високовологі культури, такі як сінаж, ми будемо пресувати пресом 3165, в якої йде зовсім інша рама, в ньому буде стояти зовсім інші підшипники, які не бояться агресивних середовищ в тому числі. Яку вологість ми можемо тюкувати даним пресом 3155? Це до 38% вологості тюкувальної культури. Що стосується преса 3160, це до 56% вологості. Також прес 3165 не обмежена вологість, тобто будь-яка вологість, яка може існувати на полі, скажімо так. Наш прес обладнаний системою подрібнення, також може бути система OptiFit, це без подрібнення. Наша система називається OptiCut. На даному пресі представлено 14 ножів з шириною різки 7 мм. Може бути 23 ножа шириною різки 4,5 мм. Це дає в нас для кожного господарства підлаштування під їхні потреби. Підбирач наш може бути на 4 або на 5 граблин. В даному випадку наш підбирач 5 граблин шириною 2,30. Тобто ми не залежимо від ширини тюка, від ширини валка, до 2,30 ми можемо збирати. Прижимний валець 180 мм. Якщо валок лежить, ми можемо його підпресувати прижимним вальцом. Копіювання рельєфу при знятті запобіжників до 10 см. Інтегрований ротор шириною 2 метри 30 см, який дозволяє зробити якісне передпресування до 1,20 м ширина тюка. Центральна змазка, яка знаходиться з лівої сторони кожного цепів. Також змазка всіх підшипників розташована з лівої сторони, всі в одному місці. Кожних 50 годин треба змазувати. Три вальця тюкування з трьома цепами приводу, тобто дуже проста система тюкування. Тюкується п'ятьма безшовними ременями шириною 215 мм. Діаметр тюка можете вибирати від 80 до 1,60 м без ступінчатого. Потужність трактора, яка необхідна для пресування даним пресом, при системі OptiFit подрібнення 80 кінських сил з подрібненням 120 плюс кінських сил.